Всім доброго дня. Закінчили ми вправлятися. На вулиці така погода сьогодні не ахті. Я навіть сказав би, така печальна. Що капець, все тече, все цей. Така не дуже гарна. Вікна поставили, щоб провітрювати. Покормили, повичищали, соломки підкинули. І чистенько, в принципі. Зараз зайдемо до цих, покажемо малюків. Ці красавчики. Ну, хоча тут не красавчики, а тут більше красуні. То що, грубо говоря, одні дівчата майже. Два кабанчика, і то з них один грижовик, а другого я скастрірував. Ця мадемуазель відпочиває, от вона мені подобається, така вона потужна жінка. По цій ми очікуємо черговий опорос. Ну, як черговий, для неї він перший, для нас він черговий. Але, в принципі, як завжди, в кожному опоросі ви щось бачите нове. Ну, а ці вже монстри душать мамку повсю, на всю. І предстарт лупасять, і її дубасять. Кошмар. І теж, тут теж один грижовик, один внутрьовик. Ну як, одне яйце, треба теж буде його поправити. Ну нічого. Потихеньку будемо там клітки готові для відлучки. Нічого. По цій свиноматки, ну, наче закріпилась. Покривали кантором, нагадую, для тих, хто може нові підписчики. Так, ще пару слів про цих поросят. Получається, що їм 11 днів. Навела вона їх третього, сьогодні 14, 12 даже, ну, може сьогодні, може завтра. Переставимо їм залізо з вітамінами, повторимо. В принципі, наче поки активні, такі вони цікаві. Покривали ми Оптимусом, Андрюха нам присилав. Ну, нічого. Так, тема сьогоднішнього відео, я хочу показати, як зроблена вода, як вона заведена. Получається, там погріб в тій стороні. Проривали траншею глибиною 70 см, прокладали трубу і виводили таким чином сюди. Тут ми маємо кранік, ми поставили. Тут кран, тобто він перекриває цей кран, перекриває один повністю, щоб вода навіть сюди не тече. Другий кран перекриває подачу далі по магістралі. Тобто ми можемо перекрити, але користуватися водою. Це дуже зручно. Потім зробили таку розводку. І пішла ця на цю сторону, інша на цю сторону. Після чого опять розводочка, опускаємося і робимо ніпельні поїлки.
Так само і тут. Окрім того, хочу звернути увагу, якщо ви будете брати саме такі пластикові труби, зверніть увагу на товщину. Чому саме на товщину, де у нас тут саме менше поросят, я вам поясню. Якщо у вас товщина цієї трубки буде менша, чим вона положена, то оцим ви не зажмете. Ніколи в житті, або вам прийдеться підмотувати. Якось так. Після цього, дивіться, тут кранік регулює подачу води, розводочка, шланг газовий, надіжно, да, зараз, звісно, вони в ціні, опускаємося. Тоді дивіться, трубка півтора діаметра, чи як там вона правильно вважається, да? На неї я наварював різьбу. Кусочок, бачите, продаються такі, готова заготовка з різьбою вже. Я її обварив. Так само тут обварив уголочок поїлка. Ну, нема нічого складного. Також оце кріплення. Брав трубку 20 на 20, вирізав серединку оцю, убирав, да? Наварював такі по боках петлі. Просверлив на болти і регулююча поїлка зроблена. Бачите? Все дуже просто, нічого страшного, навіть такий, як то кажуть, початківець сварщик, як я, для води може обварити трубу. Бачите? Тобто я все переробив, тут вище для відгодівлі, для цих саме трубки. Бачите? Ну, нема нічого складного. Потім далі ми врізалися в магістраль і перейшли з одного виду труби на іншу. Бачите як? Коли нас лівої сторони сарая не було, цей у нас отвір слугував як вентиляція, там пластикова труба. Але ми його використали таким чином, що вставили там, вивели трубу, зробили розводку саме з таких металопластикових труб. В принципі, монтаж, ну, тут взагалі простий. Ви ж самі. Уголочки, все дуже просто. Поїлки такого типу для свиноматок я заказував в Антона Гуленка. Тобто працюють бомбово. Да, є нюанс, одна в нас трішки потекла тоді з часом. Я її взяв холодною сваркою, замазав і покрасив. В принципі, зараз проблем немає. Бачите, наша красуня почула мій голос і вже лягла, щоб я її почухав. Ой ти. Да, скоро, звісно, тяжкий опорос буде, ну нічого.
Ми рискнули, ми вибрали цей шлях і ми йдемо по ньому. Молодець, хороша. Да. І таким чином скрізь пороблені поїлки. Немає, як то кажуть, тут нічого страшного. Все воно функціонує. Чому саме такі для малечі? Тому що вода повинна бути в малих поросят, ну, хай не з першого дня, ну з п'ятого це точно. Коли ви ставите предстарт, ви повинні вже давати їм воду. І все. І буде порядочок. Бачите, які фігуристі такі непогані. Хай ростуть. Василі. Ті вже б'ються. Ну, цих подивимося, я ж кажу, чи в 35 днів, чи скільки їх одлучимо. От таким чином. А, дивіться, як я. Тобто самі поїлки ці йдуть вони з. Де вам щось показати краще. Давайте вже тут зайдемо. Так як ми вже тут знаходимося. Дивіться. Тобто поїлка йде з кріпленням таким. Я його взяв, заплескав, обварив. Все, так же само і там. Да, може хтось скаже неправильно, що це вже ну, нормально. Чому, які плюси, що ви під'єднаєтесь, як то кажуть, до центральної магістралі, до води, до водопроводу, а не з бочки. У вас не буде забиватися поїлка всяким цим. Не буде вода там застоюватися, не буде там всякий наліт собиратися, у вас буде собі. Да, періодично можна відкрутити, прочистити, спустити. Але вам не треба бочку ту мить, розбирати. Тобто продумайте все наперед. Нема тут нічого важкого такого завести воду в сарай. І вам буде набагато зручніше. Це ви вже, як то кажуть, полегшуєте собі цим працю. От такі. Кому буде там може більш детально, саме як я там саморобні робив, регулюючі поїлки, пишіть на Viber, дзвоніть, чим зможемо, ну, завжди допоможемо. Нема тут нічого якогось такого сверхсекрета, що він у нас, ця технологія у нас запатентована чи ще щось. Тобто, якось так. Добре, всім гарного дня, очікуємо наступних відео, коментуйте, може в когось якісь свої ноу-хау, свої пропозиції. Всім всього найкращого.